Днями у кременчуцьких школярів розпочались канікули, і молодіжний парламент Кременчука робить все можливе, аби діти провели час із користю. Саме тому сьогодні для школярів було організовано одноденний табір.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту е, проходить одноденний е, табір для діток, тому що канікули, і ми розуміємо про те, що е, час потрібно проводити з користю. Ми підготували цікаву програму з майстер-класами, з переглядом мультфільму, з різними цікавими естафетами. Тобто для того, щоб дитина не сиділа вдома, а провела час з користю. Ось, на жаль, через те, що в нас дуже завантажений тиждень, але хоча б один день, я думаю, це класно, що діти зможуть провести його тут з нами в парламенті.
Учасники табору мали змогу весело проводити час, знайомитись один з одним та відкривати для себе нові можливості, а також навчатись новим навичкам у цікавій та дружній атмосфері. Сьогоднішній день промайнув непомітно, наповнений сміхом, яскравими іграми та цікавими завданнями. Тож малеча із радістю поділилась своїми враженнями.
Мені тут подобається, ем, бо тут можна знаходити нових друзів, поліпшувати контакти і тут весело. Я рада, що проводжу тут канікули.
Сьогодні я в молодіжному парламенті, і проводимо ми е, цей канікули з користю.
Діти активно брали участь у творчих заняттях, спільних іграх, а також мали змогу проявити свою фантазію та винахідливість. Атмосфера дружби та підтримки супроводжувала учасників протягом усього дня, залишаючи яскраві спогади та бажання повертатись сюди ще. Організаторами заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.